Сиділи три кумасі і думу вони гадали, до кого би у гості завітати. Можливо, є хтось, кому до вподоби ось така креативна ідея. Може, хтось має бажання придбати ось таку красу. Дивіться, кожна по-своєму цікава. Вони просто всі якісь такі цікаві, неординарні, гарні. В описі під відео буде посилання на Facebook або номер Вайбера. Куди вам буде зручніше, туди пишіть. Можливо, у вас буде якесь індивідуальне замовлення, якась цікава ідея, яка вам потрібна для втілення мрії. Все для вас буде виконано, тільки пишіть, дзвоніть і подавайте свої ідеї, що би ви хотіли, щоб для вас зробили. В описі під відео є все. Пока!